Скажем дружно, слава нашому Господу. Є в Біблії кілька таких цитат, які, в принципі, знають всі, чули. Не знають, а чули всі, правда? <clears throat> Є вони такі, віруючі, невіруючі, вони хтось колись дочув. Їх є небагато, але вони є. І одна із таких цитат, це всім відоме місце з Євангелії від Матвія, це «Не судіть і не судимі будете». Ну, це російська калька, по-українськи «не судіть, щоб і вас не судили». Ви всі, я думаю, нема таких людей, які це не чули. І, знаєте, це надзвичайно цікаве місце. Давайте я вам зараз цей кусочок прочитаю і будемо роздумувати. Матвія, 7 розділ, <clears throat> з першого вірша. «Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судите, таким судитимуть і вас. І якою мірою міряєте, такою відміряється і вам. І чому ж ти бачиш скалку в оці брата твого, а колоди, що є в оці твоєму, не відчуваєш? Або скажеш братові твоєму, дай я витягну скалку з ока твого, коли колода в оці твоїм». На цьому поки зупинимося. Ісус каже нам, не судіть. Ви згодні з цим? Згодні, згодні. Це добре, що ви згодні з Ісусом. Згодні. Нема нікого, тих, кого можна засудити, правда? Нема. А церковно-слов'янською мовою облічити, викрити по-українськи. Можна? Можна. Можна. А, вже можна, так, добре. А яка різниця між судом і викриттям? Бо слово суд, знаєте, нас трошки лякає. Тут взагалі кажеться про судження. Судження. Ви ж, коли ви когось викриваєте, ви ж не виносите вирок, ви викриваєте. Ви просто вказуєте людині, як правило, на її гріх. Докоряємо, докоряємо, звичайно, викриваємо, докоряємо, ну це слова синоніми. Не зовсім. Добре, слова синоніми. Я рахую, що так. Викриваєш, докоряєш. Добре, будемо використовувати слово докоряєш. Ти докоряєш. Коли судиш, ти докоряєш? Докоряєш. Ладно, це ми, щоб ми не ув'язли зараз в цих різних словах. І, здається, на перший погляд, ну, Бог казав, щоб нікого не судити, не виносити вирок. Добре, не будемо судити. Але читаємо Наприклад, апостола Івана, третій розділ, третє послання апостола Івана, 9 розділ, 10 вірш. Я писав до церкви, але Діотреф, що любить бути першим у них, не приймає нас. Тому, коли прийду, то нагадаю про діла, які він чинить, обмовляючи нас лихими словами. І не задовольняючись тим, сам не приймає братів і забороняє бажаючим, так виганяє з церкви. Улюблений, не будь подібним до лихого, але до доброго. Хто робить добро, той від Бога, а хто чинить зло, той не бачив Бога. Чим займається апостол Іван зараз? Судить, викриває, докоряє. Що він робить? Ви знаєте, що апостол Павло багато так само, він говорив там, що Дімас залишив його, тому що полюбив цей світ. Тоже багато цих і викриття, і докори, багато в цих словах. І про Олександра того Мідника. Багато він там таких цікавих слів написав. Ви пам'ятаєте, не будете це все зачитувати. Час не будемо тратити, ви все пам'ятаєте. І от дивіться, цікаво, Євангеліє від Івана, 7 розділ, 24 вірш. Не судіть з вигляду. Питання було в чому? В цьому місці Ісус зцілив у суботу, і до нього зразу почалися претензії. І він каже: не судіть з вигляду, а судіть судом справедливим. Ну, в деяких перекладах ще є праведним. Не судіть судом з вигляду, а судіть судом справедливим чи праведним. Ісус якось трошки по-інакшому каже, виявляється, можна судити. Просто який суд? Який суд? Питання у нас, питання, питання, питання. То що? Як можна судити, не можна? Викривати, звинувачувати. Ісус же ж якби проти суда. А тут каже, якби можна судити. Просто каже, як судити. Знаєте, коли брати ізольовано місця, цитати з Біблії, ізольовано, Біблія чудова книжка. Можна набрати цитат і якогось ісцілити цими словами, а можна і побити. І можна навіть спокусити когось. Ви ж згадайте Дьявол в пустелі Ісуса спокушав, в тому числі цитатами із Слова Божого. І Ісус йому в тому числі і відповідав цитатами Слова Божого. Це такий, знаєте, обоюдна зброя, обоюдний процес. Що? Тоді давайте розглянемо, не можна відривати Слово Боже і ці цитати з контексту. І давайте згадаємо, що це місце, яке я зачитав вам, сьомий розділ, сьомого розділу з першого вірша Євангелія від Матвія, це частина взагалі-то Нагорної проповіді. І не можна це місце виривати з Нагорної проповіді. Це одне ціле. А як ви розумієте, Нагорна проповідь – це вершина духовного вчення Ісуса, євангельського духовного вчення Ісуса Христа. І коли ми беремо шостий розділ, а як ви знаєте, той самий євангеліст Лука, чи інші євангелисти, чи в посланні, цих розділів ніхто там, це було одне ціле, один текст, ніяких розділів, ніяких віршів не було, це потім уже сотні років пізніше це все зробили для нашої зручності. І коли ми читаємо шостий розділ, там ми бачимо групу людей, яких Ісус звинувачує. Знову ж не буду для економії часу, не буду зачитувати. Там є група людей. <clears throat> Він до них звертається, називаючи їх лицемірами. Він каже, ви, лицеміри, даєте милостиню раді якби свої вигоди. Ви хочете, щоб вас похвалили. Ви, лицеміри, молитеся на перехрестях, щоб показати себе, які ви праведні. Ви, лицеміри, поститеся, щоб теж показати, які ви праведні. І коли ми це складаємо в своєму розумі, ми розуміємо, що він звертався до фарисеїв. Особливо це місце, де він каже, що ви молитеся на перехрестях, щоб привернути до себе увагу. І вже ми дійшли тоді до п'ятого вірша. П'ятий вірш. І він звертається: лицеміри, вийми спершу колоду з ока твого, і тоді побачиш самі головні слова от в цих віршах. Як вийняти скалку з ока брата твого? Виявляється, є спосіб, як вийняти скалку з ока брата твого, чи ближнього твого, тут навіть про брата написано. Виявляється, це можна зробити. Бо, на перший погляд, якщо не читати п'ятий вірш, взагалі ти не маєш ніякого доступу. Все, не суди, не судимий будеш, бо в тебе колода в оці. Виявляється, Ісус називає можливість, як це зробити. Знаєте, в країнах, де право, закони мають вагу, там відбір на суддю, звичайно, суддю, який судить в судах, це досить серйозний процес. Там є кваліфікаційна комісія, яка перевіряє майбутнього суддю, його фаховий рівень. Знання законів, там дивляться стаж, навіть є віковий ценз, що не має суддя бути дуже молодим. Він здає тести різні, це досить такий важкий, серйозний процес. І є ця кваліфікаційна є спеціальна комісія, яка перевіряє ще потім в кінці суддю на доброчесність. Така цікава процедура на доброчесність. Що це означає? Там дивляться його майновий стан, як він взагалі, що він за людина, чи в нього немає якихось незароблених грошей. В деяких країнах навіть родину, його близьких, дальніх родичів перевіряють, в якому будинку він живе, чи він міг заробити, на якому автомобілі він їздив, що він взагалі за людина. Це вже в кінці. Чи він має право, це вже моральне право, і чи він перевіряє, чи він має моральне право судити. Не фахове право, а моральне право судити. Так от п'ятий вірш – це тест, наш тест для нас на цю саму доброчесність. Для кожного з нас. Чи ми маємо право моральне когось, щось, комусь чи судити, чи когось облічати, чи когось докоряти. І що тоді от людина проходить цей тест? І дивіться, що тоді людина така говорить. Що каже апостол Павло, коли він пройшов цей тест на доброчесність сам для себе? 1 Коринтян, 4 розділ, 3 вірш. «Для мене не важливо, як судите про мене ви або як судять інші люди, і я сам не суджу про себе, бо хоч я і нічого не знаю за собою, але тим не виправдовуюсь. Суддя ж мені Господь». <laughs> Дивіться, як він каже. Бо хоч я й нічого не знаю за собою, тобто Павло каже, я бачу, що я чистий. І він має дерзновіння закликати в свідки чи в суддю Господа. І це ж 1 Коринтян, 4 розділ, 16 вірш. Тому благаю вас, ставайте подібні мені, як я Христу. Ну, це вже знову велике дерзновіння. Він каже, будьте такі, як я, ставайте подібні мені. І він, в результаті цього, ми читаємо 1, 2 Коринтян, він багато в чому облічає чи викриває Коринфську церкву. Чому? Тому що він пройшов тест на цю доброчесність. Він має моральне право це говорити.
І погодьтеся, несправедливо, коли гріх, беззаконня залишається невикритим. Правда? Несправедливо. В посланнях ми читаємо, в Євангеліях, ця присутня думка, ми коли читаємо, це в багатьох місцях про оцей неосудження є, в дуже багатьох місцях. Я так передивився, ну, майже всі майже всіх Євангеліях, там і всіх Євангеліях, майже всіх посланнях є, і в Якова я там читав, що не суди, не суди. Але разом з тим нас закликає Євангелія викривати гріх і беззаконня. І Ісус тому і вводить ці правила. Цю, як я казав, кваліфікаційну комісію, яку ми маємо пройти і пройти це тест на цю доброчесність. І коли Ісус вказує, як Він цікаво говорить, дивіться, зверніть увагу. Він каже, що у твого ближнього скалка в оці, а в тебе ціла колода. Він так це називає. І це, звичайно, перебільшення, гіпербола. Ісус дуже часто так робив. Він перебільшував якусь проблему. Для чого? Щоб ми звернули увагу на неї, на цю проблему. Чому? Тому що люди, як правило, взагалі-то думають навпаки. Ну, це у мене, ну там, можливо, в оці щось там є, можливо. Але от в ближнього мого, ото насправді там колода. В нього все не так, в нього все недобре. Там і діти не такі, і дружина чи чоловік не такий, і все в нього погано. Ну, у мене, може, трошки якісь проблеми є, але вони дуже маленькі. Ісус привертає нас до цього, нам привертає нашу увагу. Зверни увагу спочатку на себе. Ісус кожному говорить, тобі і мені. Спочатку говорить. Наведи лад в собі. Перш за все, наведи лад в собі. Перш за все, дивися на себе. Правда, смішно виглядає господар, який не має ладу на своєму господарстві, в своєму маєтку. І замість того, щоб навести цей порядок своєму, він йде до сусіда і вказує на те, що в нього там якийсь там двір не підметений. Ну, правда, смішно це досить виглядає, якось негарно. Той сусід йому скаже: слухай, та ти наведи лад спочатку в себе. Що ти мені прийшов вказувати на якісь мої невеликі недоліки? Ти подивися, що в тебе робиться. Смішно, правда, виглядає. Ісус нам на це вказує. Ми, якщо можемо виняти колоду з власного ока, ми тоді маємо моральне право уже вказати на скалку. Так Ісус каже, це не мої слова. В оці нашого ближнього. Так написано. Але тут ще мати сміливість і дерзновіння, брати і сестри. Сказати, що у мене немає цієї колоди. Хто може сказати, ставайте подібні мені, як я Христу?
От кожен думає про себе. Я от про себе думаю. І, знаєте, людина, як правило, не може бути слабка у всьому чи сильна у всьому. Це апостол Павло так сказав. Я би хотів, щоб кожен із нас міг так сказати, що я не бачу в собі нічого такого. І свідок мені, чи суддя мені, Ісус, і ставайте подібні мені, як я Христу. Я б хотів, щоб ми сказали, але, як правило, багато оцих колод в очах, які ми не можемо викинути. І нема цього дерзновіння. От я стою, стоячи тут, на цьому місці, чи можу я вам сказати, наприклад, так пальцем показати на вас, ви маловіри, чого ви боїтеся? Я так не скажу. Тому що я багато в чому сам буває так, що маловір і маю якісь страхи. І, знаєте, мені все на розум приходить тоді це випадок цей, коли апостол Петро, Ісус йде по воді, Петро каже, накажи мені. І він такий, Ісус каже, так, виходь. Петро такий натхнений, виходить з човна, стає на воду і йде, і йде. А потім дивиться під ноги, і йому його розум каже, ти куди поперся? Ти що не бачиш? Це вода бурхлива, по ній не можна ходити. І Петро почав тонути. Зразу. І я такий самий. Ісус надихає, май сміливість, май дерзновіння. Я так пішов, пішов, а потім мій привратний мені розум каже, куди ти йдеш? Ти що не бачиш? Це неможливо. І знов страх, знов страх, знов якийсь переляканий. Як я можу вас облічати, що ви не маловіри чи не маєте сміливості? Тому що я сам багато в чому такий. Ісус хоче, щоб ми були чесними. І з Ним, і з собою. З собою нелегко бути чесним. Пройти цю кваліфікаційну комісію досить важко на доброчесність, на доброчесного суддю. І признати, що так в тебе є колода в твоєму оці. І саме цікаво, в різні періоди життя ті колоди з часом збільшуються, вони збільшуються розміром. То що, закривати очі на гріх ближнього? Ні, Ісус так не вчив. Просто в процесі витягування оцього колоди свого ока Ви починаєте усвідомлювати всю слабкість людини перед гріхом. Саме в процесі витягання своєї колоди ви починаєте відчувати, розуміти, наскільки людина слабка, від гріхом. І тоді ти починаєш мати співчуття до твого ближнього. Ти от витягаєш свою колоду, а починаєш співчувати своєму ближньому. І дивіться, цікава суть сказаного, трошки більше відкривається послання до Ефесян апостола Павла, 5 розділ, 8 вірш. Ви були колись темрявою, а тепер світло в Господі. Що він каже? Ви колись мали колоду, якщо переіначити. Ви колись були темрявою, тепер світло. Мали цю колоду, ми її витягнули. Робіть, як діти світла. Бо плід духа є у всякій доброті, праведності та істині. Випробовуйте, що є угодне Богові. І не беріть участі в неплідних ділах темряви. Але що? Викривайте. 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 Тобто ви пройшли тест на доброчесність, на доброчесного суддю. Викривайте. Так, викривайте. Якщо маєте таке дерзновіння, якщо можете сказати, я викину свою колоду. Суддя мені Господь. Дотримуйтеся правила. Той, хто суворий по відношенню до себе, буде м'якший до свого ближнього чи до свого брата. 1 Коринтян, 11 розділ, 31 вірш. Всім вам відоме місце. Бо коли б ми судили самі себе, то не були би судимі. Парадокс ситуації в чому? Коли ти пройшов оцей процес, як Ісус його писав, витягання колоди свого ока, ти якось перестаєш бажати бути суддєю. От так цікаво. От поки колода в оці, що він звертався до фарисеїв? Звертався до фарисеїв. Він казав лицеміри. Тому що фарисеї дуже любили засуджувати. Взагалі це їхня така, як то кажеться. Вони, фарисейські вчення, рахувалося, що істинні діти Божі – це фарисеї, які книжники, які знали закон Божий, які вимагали від всіх і від себе виконувати його до букви. І вони собі думали, що вони мають моральне право засуджувати всіх. Тих, хто не фарисей. Але ти, коли в процесі витягання колоди свого ока, коли ти маєш співчуття до ближнього, Ти перестаєш бажати бути суддєю. В тебе з'являється милосердя. Хто бачить свою слабкість, хто бачить свої гріхи, хто пробував очиститися від цих гріхів і відчуває оці липкі лапи цього гріха, які тебе тримають, ти від них хочеш віддалитися, вони тебе тримають, не відпускають. І коли ти цей процес пройшов, ти усвідомив, наскільки це важко, оце витягання колоди з ока. Бажання бути суддєю у тебе пропадає. У тебе з'являється право, а бажання уже нема судити твого ближнього. Навпаки, ти милосердний, ти добріший, ти співчутливіший до твого ближнього. І ти робишся такий, як хоче нас бачити Ісус. Тому що що вище за суд? Милість. Милість. За суд вище милість. Я кажу, от такий парадокс. Ти маєш уже право бути суддєю, так як Ісус сказав. Ти очистився. Ти витягнув колода свого ока, все, вказуй на скалку. А ти вже не хочеш. Ти вже не хочеш судити. Ти хочеш вже допомогти. Ти хочеш вже обняти твого ближнього, твого брата. Сказати, я розумію, як тобі тяжко, як тобі це, чим я тобі можу допомогти? Ісус знав цю здатність людини. Я кажу зараз про людину, яка має совість, яка Духа Божого в собі має. Я не говорю про людей, які мають спалену совість. Ні, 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 це не про них. Я кажу про людей. Про людей, які мають совість і Духа Божого всередині себе. Ісус знав таку здатність людини, і тому, згадайте це місце, коли Він привели йому цю, жінку, цю блудницю, і всі такі збудоражені, такі, все, треба її побити камнями. Вони абсолютно праві. Треба її побити камнями. І як Ісус цікаво їм сказав? Він не сказав їм, що ви не маєте права побити її камнями. Не сказав, я вам забороняю. Ні. Він сказав, хочете? Будь ласка. Хто сам без гріха, то є, іншими словами, хто не має колоди в оці, візьміть камінь і киньте в неї. Нема в цьому ніяких питань. Ви маєте на це право, маєте право, але є одна умова.
Чи ви не маєте колоди в своєму оці? Хто з вас без гріха? І ніхто не кинув. Ніхто не кинув. Бо всі зрозуміли слова Ісуса. Всі потрошки розійшлись потрошки. Ісус знав цю здатність людини. Тому, брати і сестри, на закінчення. Читаємо Слово Боже в контексті. Не вириваємо окремі місця. Дивимося, для кого це написано, в яких умовах і як, який контекст. І тоді ми більше розуміємо Слово Боже. Тоді ми не будемо бити свого ближнього цим словом, а ісціляти свого ближнього цим Словом Божим. І коли дуже хочеться твого ближнього засудити, облічити, можливо, і є за що. Подумай, чи ти пройшов тест на доброчесного суддю? Чи ти пройшов цю кваліфікаційну комісію від Ісуса Христа, де Він дуже просто сказав: спочатку витягни колоду свого ока, а потім ти можеш уже зайнятися чим? Вказуванням на скалку чи витяганням цієї скалки з ока твого ближнього. От таке сьогодні слово. Встаємо, молимося і славимо Господа.